Всім привіт! Як видно по зображенню, знаходжуся в тому місці, де приймають папір, тобто в макулатуру. І ось мою увагу привернула ось ця цікава книжечка. Книжечка, я вибачаюсь, на російській мові, але це є український совєтський енциклопедичний словар. І мою увагу привернуло те, що тут є колекція орденів та медалей, тобто опис. Ось такі ювілейні медальки в мене є, тут описано. І ще є такий опис орденів радянського, як то кажуть, часу тої епохи. І це мене спонукало зафільмувати цю книжку, бо в мене також в колекції є дуже багато. Такими медалями нагороджували фронтовиків та заслужених людей в такі визначні дати, як двадцять років після війни, тридцять років, п'ятдесят і так далі. Також тут показано інші медалі, якими нагороджували в мирний час. І про це буде моє відео, тобто про ті медалі, які є в мене в колекції. Крім такої української енциклопедії, в мене ще є велика радянська енциклопедія, в даному випадку том п'ятнадцятий. Так, зараз я прочитаю з енциклопедії про медалі. Медаль С Р С Р. Державна нагорода за особливі заслуги поряд з орденами і почесними званнями Радянського Союзу згідно Конституції С С С Р тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Ось така сторінка в енциклопедії. Тут написано ось такі. Це всі медалі у мирний час, тобто ювілейні медалі.
Ось таке то. Так, а тепер прочитаю, що написано в українській енциклопедії. Якщо точніше, медаль походить від латинського слова металум, метал. Французьке медалі, ну точно не знаю. Тут медалі С С С Р, в українській енциклопедії написано майже то саме. Один із видів державних нагород за особливі заслуги комуністичним государстві, комуністичній державі і захисту соціалістичного отечества. От так то. Так, тут ким затверджено порядок нагородження і положення. В сімдесят дев'ятому році п'ятдесят вісім медалів. О, така є ілюстрація. Медалей в мене є десять штук. Медаль складається з металевої частини, в даному випадку з круга, де зроблені написи, назва медалі і до чого вона приурочена. І колодка. Колодка має таку, можна сказати, матерію різних кольорів. І ці кольори в певній мірі відповідають даній медалі. В даному випадку у нас медаль на аверсі написано тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Зображений радянський солдат, ракети і тут двадцять два М, напевне. Бо в той час якраз вони були, ці винищувачі. Так, на реверсі написано шістдесят років Збройних сил С С С Р. Ось така медаль. Тут зображено зірку, в середині серп і молот, по кругу пальмові вітки. Так, десять років сумлінної служби. Збройні сили С С С Р. Ось така медаль в дуже гарному стані.
Так, тут на аверсі написано тисяча дев'ятсот сорок п'ять — тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять, пам'ятник мамі перемозі. Так, ударнику Трудового фронту. тридцять років перемоги у Великій Вітчизняній війні і роки війни. Ось така медаль. Тут зображена зірка, феєрверки, там Кремлівська башня і радянські солдати. тисяча дев'ятсот сорок п'ять — тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять. А ну, прочитаю на реверсі, що там написано. Учаснику війни. сорок років перемоги у Великій Вітчизняній війні. Ось така медаль. Так, тут зображений відомий пам'ятник, який був встановлений в Німеччині. Так, на реверсі написано двадцять років перемоги у Великій Вітчизняній війні. Ось така медаль. Так, тут в такому тисяча дев'ятсот сорок п'ять — дві тисячі п'ять. В такій композиції Кремль, зірка, С С С Р з таким візерунком. Так, прочитаю на аверсі, що там написано. шістдесят років перемоги у Великій Вітчизняній війні. Ось така медаль. Так, ця медаль, як видно, час трошки її знищив. Тут зображена зірка, всередині по центрі солдати. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, тисяча дев'ятсот, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, тисяча дев'ятсот шістдесят вісім.
Так. п'ятдесят років Збройних сил С С С Р. Ось така медалька. Так. З цієї медальки я колодку зняв, бо на цій колодці, як то кажуть, заборонена символіка. Так, за перемогу над Німеччиною, за победу над Германией в Великой Отечественной войне. Так, тут зображений Сталін. Це також, можна сказати, заборонена символіка, але це є історія, можна сказати, такий раритет, вінтаж. Наше дело правое, ми победили, ми перемогли. Ось таке то. Так, ця медаль всім нам відома. тисяча вісімсот сімдесятий — тисяча дев'ятсот сімдесятий. Зображено вождя пролетаріату. На реверсі написано за доблесний труд, за доблесну працю. Так. Ознаменование столетия со дня рождения Володимира Ілліча Леніна. От так-то. І колодка. Бачу, що то вже трошки час також знищив цю медаль. Хтось, напевно, її носив. Так. Ось така медаль ще є у мене. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий — тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Так, тут зображена Кремлівська стіна, феєрверки, інші символи Радянського Союзу. На реверсі написано п'ятдесят років перемоги у Великій Вітчизняній війні. п'ятдесят років. Так, ось така в мене колекція медалей. Досить цікавою колекцією є в мене значки та медаль про працю.
Саме основна це є медаль ветеран праці, ветеран труда. Зображений серп і молот, пальмова вітка, на реверсі напис «За довголітній добросовісний труд». Медаль в ідеальному стані. Зараз в Вікіпедії, в інтернеті дещо прочитаю про цю медаль. Медаль «Ветеран праці» – державна нагорода Радянського Союзу, започаткована указом Президії Верховної Ради С С С Р від вісімнадцятого січня сімдесят четвертого року для нагородження робітників, колгоспників та службовців за багаторічну сумлінну працю. Медаль за доблесну працю також у Великій Вітчизняній війні. Є такі в мене ще медальки, значки, можна сказати, з колодочками переможці соціалістичних змагань. сімдесят п'ятий рік і сімдесят третій рік. Ось така цікава композиція, такий цікавий варіант. Зменшений варіант це є ось таке сімдесят дев'ятого року і сімдесят шостого року. Ось така зменшена версія. Дуже цікавий екземпляр в мене є ударник одинадцятої п'ятирічки. Перевиконав план і зразу став ударником. І нагородили такою медаллю чи значком. Цей значок є поширений, можна сказати. Я ще з дитинства пам'ятаю, що десь в мене такий значок був, але десь він, не знаю, де він дівся. Це ударник комуністичної праці. Напис Львів. Ось такі значки про працю в мене є. Ще заслуговує увагу така збірка про звеличення Радянського Союзу, про нагороди та певні відзнаки. Ось такий значок двадцять п'ять років Варшавському договору.
Вісім держав уклали такий договір в п'ятдесят п'ятому році. В дев'яносто першому році він припинив своє існування. Тут на значку показано державні прапори тих країн, які були учасниками цього договору. Радянський Союз хотів вступити в Альянс НАТО, але його не прийняли. І тоді вони всі уклали такий договір Варшавський на противагу НАТО. Договір проіснував тридцять шість років. В дев'яносто першому році Варшавський договір припинив своє існування. Я пам'ятаю, якраз дослужував службу у лавах Збройних сил ще тоді Радянського Союзу Підмосков'я, Моніно, воєнно-воздушна академія імені Гагаріна. І до нас також прибули такі, як я, солдати з Польщі, з Чехії, з Німеччини, яких відзивали, тобто повертали на територію Радянського Союзу, дослужувати в різних частинах. Ось такий цікавий значок. Також в ідеальному стані, можна сказати. Другий значок є шістдесят років Радянському Союзу, тисяча дев'ятсот двадцять два — тисяча дев'ятсот вісімдесят два. Посередині герб Радянського Союзу, а зі всіх сторін, зліва і справа, прапори п'ятнадцять республік, які тоді входили до складу Союзу. Також ідентичний значок, де зображено вождя пролетаріату, також шістдесят років С С С Р. І третя різновидність, де зображено на колодці прапор Радянського Союзу, вказані роки, шістдесят років тисяча дев'ятсот двадцять два — тисяча дев'ятсот вісімдесят два, і на металевому крузі, на металевій частині зображено шістдесят років С С С Р. Також в Радянському Союзі були такі нагороди, як винахідник та лауреат.
Ось такі значки з підвісками, де нагороджували творчих людей, вчених, людей інтелектуальної праці, а також різні галузі науки і техніки та сільського господарства. Також цікавим значком є значок «Дружинник». Тобто, хто допомагав міліції, тоді називали дружинниками. Для наведення порядку і слідкування, щоб не було порушення різного роду. Помагав міліції і тобі давали такий значок. Дружинник. Так. Історію цієї медальки я не знаю. Як медальки, так і значка. Не знаю. Урал написано. Так, і ще є ось такий значок. Вся власть советам. Крейсер «Аврора», тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік і цифра шістдесят. Роковини святкування Жовтневої революції. Як казав вождь пролетаріату, треба вчитися, вчитися і вчитися. Ось така колекція, така підбірка у мене є на такі теми. Ще є у мене така колекція, збірка про Велику Вітчизняну війну. Ось. Город Герой, місто Герой, Київ. Такий малесенький, менший трошки по формату. Також місто Герой Київ. Це Севастополь. Мужності, стойкості, вірності комсомольської. Ось такий значок. Є такий пам'ятник навіть в Севастополі, тобто барельєф, і копія це є цей значок.
Так, тут значок тридцять років Великої перемоги. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий — тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий. Тут інакше виконання, дев'яте травня, День перемоги, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Тут щось вказано про Урал. Не знаю про що, але Уральський добровольський танковий, добровольчий танковий корпус. Ну, не знаю історію цього значка, підвіски не буду видумувати. Так, Брестську фортецю ми всі знаємо. Ось такий значок героям Брестської фортеці. Так, і тут шість значків, така колекція воєнно, як кажуть, військово-морських сил тодішнього Радянського Союзу. І показані різні міста: Севастополь, Красний Кавказ, Червона Україна, Лідер, Ташкент, Ворошилов і Красний Крим. От такі то. От, наприклад, візьму значок, який мені саме більше подобається. Червона Україна. Показано корабель, зірка, роки і написано Червона Україна. Ось така тема Великої Вітчизняної війни. Так, завершати моє відео будуть оті значки. Це самі, можна сказати, найпростіші, скажу так, які продавали майже в кожному кіоску. Оці, оці два, то я, як то кажуть, сам їх мав, тобто носив. Це є, нас приймали жовтенята, як то кажуть, колись добровільно примусово. Потім піонери, мав бути галстук, галстука я не маю. І потім комсомольці. От. Жовтенята і піонери приймали в школі, а комсомольці в даному випадку мене приймали в місті Жидачеві, в приміщенні обласної адміністрації. Пам'ятаю, як то було, як, як сьогодні.
Так. Тут значки про спорт. Знов значок про комсомол, БАМ, музей архітектури, Львів. Отакий. Є різна тема. Всіх значків не збереш, їх є просто мільйони. Так, тут Олімпіада якась. От, бачите, значок був випущений для шкіль... для школярів. Хімія. Так, Артек. Всім відомий. О. Так, про футбол. Про київське Динамо. Отакі у мене є. Так, що там ще є? А, ще цікавий значок. Організація боротьби за трезвість. Бачите, який значок навіть випускали? От так-то. Щоб менше люди вживали алкоголю. Так, добре. Ось така колекція. На цьому буду закінчувати таку розповідь про свою колекцію. Якщо я десь помилився, то можете мене поправити. Але, думаю, всім буде цікаво подивитися це відео. Всім всього найкращого, до слідуючих зустрічей.